Я хрін, я головний, прошу мене не тиснути і не дражнити, поможу за язик вкусити. Бо без мене ковбаса і м'ясо не такі смачні. Я головний.
Діти медиків та пацієнтів Рівненської обласної дитячої лікарні спробували себе у ролях продуктів з великоднього кошика. Ця вистава пройшла у рамках благодійного великоднього аукціону для Збройних сил України.
Ковбасою бути нормально, все хорошо. У нас буде вистава, щоб про Пасху, про корзинку, як чоловік пішов до храму.
Зараз такий відкритий захід, такий у вигляді аукціону, поробили подаруночки, пасочки, і іграшки дитячі, і всякі різні штуки, і навіть є кава з головним лікарем, якісь там пісні, танці з дівчатами, там лотів дуже багато. Хто як зможе, щоб ми от в ці великі пасхальні свята могли зібрати знову ж таки якусь суму грошей. Мужні воїни сьогодні тримають фронт військовий і молодці, а ми робимо на місці свій медичний внесок і вклад в перемогу України над ворогом.
Завдяки благодійній лотереї, міні-аукціону та пожертвам до благодійної скриньки вдалося зібрати майже 43 тисячі гривень.
На ці кошти ми плануємо придбати 46 магазинів калібру 5,56 та передати їх для підрозділу «Кракен» та частково для підрозділу «Азов». Це 3-я окрема штурмова бригада. На сьогоднішній день магазини – це саме та необхідна річ.
Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне, новини Рівне.